Росія різко активізувалася у невизнаному Придністров'ї, тож Зе Ес У довелось піти на попереджувальний удар. Навіть Молдова зрозуміла, що кояться страшні речі, тож вирішили по-своєму втрутитися. Ситуація набрала небачених обертів і придаток окупантів, що існує роками, і який Росія хотіла використати для атаки на Україну, схоже, може зазнати неочікуваного краху. Тож далі про це на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Росія терміново активізувала роботу в Придністровському регіоні Молдови, щоб відтягти ресурси України на наростання загрози від російського анклаву. Так повідомляють джерела української розвідки. На території так званої Пе Ем Ер посилено мобілізаційні заходи, викликають резервістів, на складах розконсервовують озброєння, а у військових частинах формують нові підрозділи, тож і Зе Ес У довелося діяти. У Придністров'ї вже розгорнули виробництво безпілотників та створили центри навчання операторів дронів. Джерело Суспільного в ГУР пояснює. Активні заходи, які реалізує Кремль, спрямовані на посилення російської присутності у Придністров'ї, яку Москва використовує для дестабілізації ситуації в Молдові та створення точки напруги на кордоні з українськими південними областями. Ризик проникнення диверсійних груп на територію України зростає. За словами співрозмовника, для реалізації своїх намірів Ерефія перекидає у регіон агентів спецслужб. Їхнє завдання – посилити кризові явища у Придністров'ї, проводити інформаційні операції, здійснювати провокації та диверсії. Розвідка фіксує, що зміщення фокусу Кремля на цей анклав означає початок нової гібридної операції, пов'язаної з проведенням так званих виборів президента Пе Ем Ер у дві тисячі двадцять шостому. Після припинення постачання газу з боку «Газпрому» раніше Придністров'я опинялася в критичній енергетичній залежності. І влада Молдови через Молдовгаз фактично врятувала регіон від колапсу. І співрозмовник ГУР додає, операція Росії має за мету, зокрема, знову посадити Тирасполь на голку безкоштовного російського газу, підняти імідж проросійських ватажків та приховано наростити військовий контингент Росії у Придністров'ї, щоб у потрібний Кремлю момент всі накопичені сили і ресурси були готові до військової ескалації. Головне управління розвідки також підтверджує, що на території квазіутворення формують резерви, призивають нові підрозділи та повертають на озброєння зразки зброї, які раніше перебували на зберіганні. Паралельно працюють навчальні центри для операторів дронів, а виробництво безпілотників налагоджено на кількох майданчиках. За оцінками розвідників, ці кроки прямо спрямовані на поширення російського військового впливу та створення додаткової зони напруги на кордонах України. Москва перекидає агентуру в Придністров'я з чітким набором завдань: розпалення кризових явищ, інформаційні операції, провокації, диверсії. Джерела УНІАН підтверджують, для реалізації своїх намірів Москва перекидає у Придністров'я агентів спецслужб, на яких лежить завдання посилити кризові явища, сіяти хаос шляхом інформаційних операцій, вчиняти провокації, проводити диверсійну роботу.
Росіяни там щось покращують, посилюють. Окей, ми це чули. Давайте собі логічно. А яким чином? Що вони можуть зробити? Чи є прямий доступ до території Молдови загалом з боку Російської Федерації? Пішим шляхом або наземним?
Ні, немає. Тут або а, Україна, або Румунія, або е, там, все, в принципі, все. Здається, да, варіантів немає. Все. Ну, яким чином? Ні. Проїхати танками, артилерію, завести на територію Придністров'я вони не можуть. Можливо, якимось авіаційним сполученням? Ну, зараз Російської Федерації так само немає авіаційного сполучення, Молдова максимально від них дистанціюється. У Придністров'я немає своїх варіантів, як от е, посилити присутність російського війська. Всі ті люди, той контингент, який перебуває зараз, він налічує орієнтовно тисячу сімсот людей. Це сторожа, я їх так називаю, які з числа місцевих взяли паспорт Російської Федерації, вступили до російського війська і отримують зарплатню з російського Міноборони, дуже непогано по місцевим міркам, і сторожать склади з озброєнням в Рибні, це, там, там Рибні це, здається, називається, двадцять кілометрів від кордонів з Одеською областю. Я мав спілкування з людьми свого часу, які досліджували питання, що ж там на тих складах зберігається, з числа громадян Молдови. І от в них така думка, ну, з посадовців Молдови, от така думка, що на тих складах невідомо взагалі, що залишилося, бо ніхто ніколи там за останні роки не інспектував ці склади, не перевіряв, що там є, що чого немає. Багато чого було розкрадено, вони знають достеменно, і здебільшого те озброєння, яке там є, воно представляє інтерес для колекціонерів, бо, як кажуть ці посадовці, що там начебто зберігається навіть зброя часів Кримської війни, там тисяча вісімсот там, якогось там року. Тобто не треба там вважати, що там зберігається просто неймовірна кількість озброєння, яка буде використана кимось. Немає ким цю зброю використовувати. І останнє. Навіть якщо уявляємо собі, щось вони там нафантазували, зібрали якусь силу, якісь безпілотники, і навіть якщо якась там перша атака буде по Одеській області, ну, повірте, у нас є можливості, яким чином просто захопити всі ці склади, одразу їх всі підірвати, ну і залишити Придністров'я навіть без цих раритетних видів озброєння.
Активізація Кремля в регіоні, за оцінками української розвідки, прямо пов'язана з підготовкою до виборів дві тисячі двадцять шостого року і є частиною масштабної гібридної операції. Стратегічна мета таких дій, як пояснюють у ГУР, відновити залежність Придністров'я від російського газу, зміцнити позиції проросійських лідерів, а також збільшити російський військовий контингент у регіоні. Йдеться про приховане накопичення особового складу та техніки і ресурсів, які можуть бути використані під час потенційної ескалації на південному напрямку. Паралельно з військово-політичною активністю всередині П М Р Кремль використовує регіон для провокування напруженості вздовж кордону з Україною. За оцінками ГУР, збільшується ризик проникнення диверсійних груп на територію України. Москва розглядає цей напрямок як інструмент для відтягування українських сил оборони з інших ділянок фронту у зв'язку з нарощенням активності Р Ф, Ризик операцій, спрямованих на дестабілізацію південних областей України. Відомо, що російські військові формування Придністров'я раніше отримали значні обсяги озброєння та боєприпасів із країн колишнього Варшавського договору. Військовий експерт Ігор Романенко пояснює, Росія має військову базу в Придністров'ї. Колись туди надходили різні боєприпаси з країн Варшавського договору. База досі існує, і на ній знаходиться близько шести тисяч російських військовослужбовців. Він також наголошує, що Кремль не відмовився від стратегічної мети відрізати Україну від Чорного моря. За його словами, одна зі стратегічних цілей Путіна – відрізати Україну від Чорного моря. Росія вже анексувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, тому Росія дотримується планів диктатора. Розглядаючи можливий сценарій наступальних дій з боку Придністров'я, Романенко зазначив, що раніше Росія планувала використати десантні кораблі Чорноморського флоту, розмістивши їх якомога ближче до українських берегів. Це було частиною ширшої стратегії, спрямованої на потенційне захоплення Одеси. Водночас експерт зауважує, що зараз ворогу бракує сил та ресурсів для повноцінного просування в цьому напрямку. Президент України Володимир Зеленський раніше нагадував, що у період початку широкомасштабного вторгнення з боку Придністров'я було здійснено кілька пострілів. Він підкреслив, що керівництво самопроголошена республіка наразі зберігає мовчання через чіткі попередження з українського боку, тому що вони отримують від нас сигнали на початку війни. З цієї території було кілька пострілів, вони отримали від нас гарне попередження. Паралельно уряд Молдови активно працює над створенням комплексного плану повернення Придністров'я від фактичний контроль Кишинева. Віце-прем'єр з реінтеграції Валеріу Ківар пояснював, що плани розробляються разом із Європейським Союзом та США, але частина питань залишається чутливою і потребує обережності. Він зазначив, що не може розголошувати деталі в реальному часі, оскільки це може зашкодити майбутнім результатам. Узгоджені дії Кремля у Придністров'ї, а також спроби втручання у внутрішні процеси Молдови через енергетичний та військовий тиск розглядаються українською стороною розвідкою як елемент ширшої стратегії. Ця стратегія передбачає створення багатовекторної напруги по всій лінії кордонів України, особливо у взаємодії з південними регіонами, включно з Одещиною та Вінниччиною. Прес-секретар Української добровольчої армії та голова громадської ради при Одесі ОВА Сергій Братчук також підтверджує активне відстеження ситуації українською стороною. Для того, щоб реагувати на всі виклики, які потенційно можуть виникати, розглядаються різноманітні сценарії можливих дій ворога, який може використовувати і планувати використання так зване Придністров'я для відповідних дій, сказав він у коментарі. Братчук підкреслює, що така робота не є нагнітанням ситуації, а лише фіксацією поточних ризиків і готовності до будь-яких змін у регіоні. За його словами, українська держава уважно стежить за пересуванням російських сил, активно агентурних та розгортання нових інфраструктур на території П М Р. Активні дії Кремля у Придністров'ї включають створення додаткового інформаційного тиску через контрольовані канали, поширюються наративи про нібито загрозу для регіону та необхідність захисту, що дозволяє російській стороні легітимізувати мобілізаційні заходи в очах місцевого населення.
Одночасно триває нарощення військової логістики, забезпечення складів, підготовки інженерної інфраструктури та збільшення кількості інструкторів, які прибувають у регіон під виглядом цивільних спеціалістів. Ситуація в Придністров'ї, за оцінками аналітиків, може бути використана Кремлем для розширення операційного простору не лише проти України, а й проти Молдови. Кишинів фактично позбавив П М Р, головного важеля впливу Росії, газової монополії, що створює передумови для подальшого протистояння між молдовським урядом та проросійськими силами у Тирасполі. Саме тому Москва прагне відновити контроль над енергетичними потоками, використовуючи їх як інструмент тиску. Українська розвідка наголошує, що активізація у П М Р синхронізована з іншими російськими діями та різкими напрямками, що свідчить про системне розгортання чергової гібридної кампанії. Її ключове завдання – змусити Україну розпорошити сили, перекинути частину підрозділів зі східного та південного напрямків, послабити оборону інших ділянок. Зростання ризику диверсій, спробу прориву Д Р Г, інформаційного тиску та провокації розглядаються у цьому контексті як елемент однієї операційної схеми. Паралельно в Придністров'ї російські структури активізують співпрацю з місцевими силовими структурами, зокрема з так званими М Д Б та П М Р. Відомо, що ці органи координують роботу із російськими кураторами та займаються контролем над населенням, а також потенційно підтримкою операцій, спрямованих на вплив на Молдову чи Україну. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі. Слава Україні!